Це не любов, це пастка. І вихід є. Ти довго називала це любов'ю, але любов не залишає після себе порожнечі, сорому, тілесного болю, безсоння, самозвинувачень. Любов не змушує тебе вгадувати, мов ти ходиш мінним полем. Це не любов, це залежність, це пастка, сплетена із старих ран. І так, тебе обманули. Але не він, а ті, хто навчив тебе терпіти, мовчати і бути зручною. Ті, хто переконав, справжнє завжди через біль. І ти несла цей код роками, але тепер ти бачиш. Ти бачиш, що біль – це не доказ глибини, що мовчання – це не зрілість, що любов не має ранити. І це момент, коли ти знову тримаєш у руках свій ключ і свій ліхтарик. Бо вихід є. Не простий, не швидкий, але справжній. Він починається не з нього і навіть не з дітей, а з думки. Я більше не залишусь там, де мене нищать. Ти не обирала свою травму, але ти можеш обрати своє відновлення, бо любов існує. Просто спочатку до себе.